Вітаю! Команда Першого Подільського пропонує вам підсумувати 16 липня. Тож чим запам'ятався цей день далі? Уряд України звільнили. Рішення про відставку Дениса Шмигаля підтримала парламентська більшість 16 липня. За проголосував 261 народний обранець. Нагадаємо, Шмигаль обіймав посаду понад 5 років. Це рекордний термін. Вже 17 липня Україні представлять нового прем'єр-міністра. Решта урядовців незмінно працюватиме, доки буде сформовано новий кабінет міністрів. Також в парламенті зазначають, Денис Шмигаль продовжить роботу в команді президента Зеленського.
Шановні народні депутати, шановні колеги і друзі, передаємо країну зі збереженою фінансовою стабільністю, достатньою ресурсною базою, 100% виконанням всіх наших зобов'язань. Станом на ранок сьогоднішнього дня на казначейському рахунку знаходиться 340 мільярдів гривень. Станом на ранок сьогоднішнього дня золотовалютні запаси України є рекордними – понад 45 мільярдів доларів. Станом на сьогодні ми не маємо заборгованості за соціальними платежами, ніколи їх не мали. Соціальні платежі, пенсії, субсидії виконувались завжди вчасно. І навіть під час повномасштабного вторгнення в перші місяці ми платили пенсії авансом наперед для того, щоб підтримати людей. Шановні колеги, шановний пане голово, шановні віце-спікери, шановні друзі, наша команда прийшла в уряд з однією місією – служити Україні, служити народу України. Ми робили для цього все можливе, працювали постійно, системно, без вихідних і відпусток. Зробити Україну сильнішою, успішнішою європейською державою – це було не лише управлінське, а наше особисте завдання. Дякую вам за партнерство, дякую вам за синергію в цей історичний час. Головне, дякую за довіру вам, парламенту, президенту, українцям і українкам, Україні. Дякуємо всім, хто сьогодні захищає нашу державу. Дякую всім, хто рятує, лікує, навчає, всім, хто платить податки, зберігає робочі місця. Дякуємо всім, хто працює тихо, невтомно, наполегливо заради нашої майбутньої перемоги, заради нашої України. Віримо в Україну, завжди будемо служити українському народу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Дякую, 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 дякую.
Герою Юрію Левицькому залишилось навіки 22. Мешканці Вовковинець та Деражні провели воїна в останню земну дорогу. Юнак добровільно доєднався до війська, був справжнім патріотом, боронив батьківщину від ворога. Мати залишилась без єдиного сина. Вічна шана герою, щирі співчуття сім'ї полеглого.
Йому навіки залишиться 22. Живим коридором мешканці Вовковинецької та Деражнянської громад навколішках проводжають воїна Юрія Левицького в останню земну дорогу. Юнак родом із села Городище. Світлий та щирий, таким згадують Юрія знайомі.
Юнаки гарні, сміливі, яким тільки жити і творити наше майбутнє нашої держави, нас залишають тут в кращий світ. Дуже шкода. Співчуття рідним, батькам, мамі особливо.
Був справжнім товаришем, веселим та світлим. Із болем у очах про Юрія згадують друзі.
Додому повернутися. Якнайшвидше. До рідних. Оце, я думаю, в кожного військового така мрія.
Юнак добровільно доєднався до лав війська. Там його згадують.
Справжнім, мужнім. З перших днів у нашій частині він приймав активну участь в зоні бойових дій. На превеликий жаль, 9 липня в населеному пункті Часів Яр Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу життя Юрія перервалося. Він був справжнім патріотом, воїном, героєм. Я вже говорив, у нього було безліч поранень, але він завжди став до строю та рвався в бій.
Батьки залишились без єдиного сина. Воїн знайшов вічний спочинок на кладовищі у рідному селі. Вічна пам'ять герою Юрію Левицькому. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Рідні загиблих героїв з Хмельниччини отримали державні нагороди та ордени. Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін передав відзнаки згідно указів президента України найближчим. Також вручив нагороду орден за мужність третього ступеня Роману Цимбалюку. Нагороду отримав захисник особисто. Подвиг наших захисників назавжди залишиться у серцях українців. Імена цих мужніх людей вписані в історію держави. Ми схиляємо голови перед відвагою захисників і щиро дякуємо родинам за виховання справжніх патріотів, зазначив Сергій Тюрін. Тиша, спокій і турбота – саме це зараз потрібно тим, хто пройшов через війну. У Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги військові проходять курс реабілітації. Від початку повномасштабного вторгнення тут вже побували сотні бійців. Для кожного створюють максимально комфортні умови та індивідуальний підхід.
У кожного з них своя історія боротьби та біль, який не завжди видно зовні. Саме тому військові, які звертаються за допомогою, потребують не лише ліків, а й розуміння, безпеки та довіри.
Тут я займаюся спортом. Я сам учитель фізкультури. Да, в 2014 році пішов добровільно до лав Збройних сил, і от мені подобається тут займатися спортом. Зранку там пробіжечка або турнічок, бруся, тенісний стіл класний є.
Пацієнти проживають у двохмісних палатах із кондиціонерами, телевізорами та холодильниками. Тут можна не лише фізично відновитися, а й просто видихнути без напруги, шуму і небезпеки.
Їздили ми і в зоопарк тут, і їздили ми на пляж, був концерт, філармонія постійно. Ну, мені подобається і відношення персоналу і все. Ну, тут дуже гарно порівняно з іншими закладами.
Кожному пацієнту підбирають індивідуальну програму. Це і робота з психологом, і групові заняття, і терапія медикаментами. Також акцент роблять на створенні безпечного середовища, де можна відкрито говорити про свої переживання.
Зважаючи на те, де вони зараз і хто вони за фахом і де вони знаходяться. Якщо вони діючі військові і вони перебувають в лікарні 3-4 тижні по-різному буває, то в моєму розпорядженні саме такий термін. Це час, який я можу бути з ними поруч, пропрацювати, поговорити з ними. А якщо вони вже демобілізовуються, якщо вони повертаються в свою родину, в своє таке соціальне середовище, в якому вони були до мобілізації, то тут потрібна термінова, довготермінова терапія, один раз на тиждень, щоб вони відвідували, скажімо так, соціалізовувати їх.
Сотні військових уже пройшли шлях від замкнутості до внутрішньої рівноваги саме тут. І кожен із них доводить – зцілення можливе, коли поруч фахівці, довіра та турбота.
Пацієнти перебувають з розладами адаптації, посттравматичним стресовим розладом, наслідками контузій, пережитих стресів, гострою реакцією на стрес. Лікування у нас відбувається як <clears throat> таблетоване медикаментозне, так і за допомогою психологів і різних видів арт-терапія, каністерапія, відвідування басейну, відвідування філармонії, музеїв, краєзнавчий музей, зоопарку. Так, військовослужбовці навіть відвідують у нас такі бази відпочинку з басейнами і спа-комплекси біля Тернополя, біля Красилова. Дуже вони це вподобають, тому що ця програма розрахована на цілий день.
Середній термін перебування у закладі близько 4 тижнів. Але головна мета – не просто стабілізувати стан, а повернути військового до нормального ритму життя, допомогти адаптуватися після фронту.
Почали в 25-му році Застосовувати реабілітацію як каністерапія. Тобто наші військові займаються з собачками різного роду, починаючи від маленьких різних, закінчуючи вівчаркою. І це регулярно проходять реабілітацію ці військовослужбовці.
У закладі наголошують, найголовніше не мовчати і вчасно звертатися по допомогу, адже реабілітація – це не слабкість, а необхідний крок до відновлення, збереження здоров'я та повернення до мирного життя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Стрічку бойового прапору з почесною відзнакою за мужність та відвагу отримав 36-й полк Національної гвардії України. Символічну стрічку з рук президента прийняв командир підрозділу полковник Володимир Черноусов. Почесна відзнака за мужність та відвагу є невід'ємною частиною бойового прапору. Вона вручається для відзначення особливих бойових заслуг, мужності, відваги та героїзму військовослужбовців підрозділу. Сезон баштанних стартував. Ранні сорти кавуна та дині з'явилися на прилавках ринку. Їхня вартість залишилася незмінною із минулорічною. Щоправда, цьогоріч сортів буде менше. Чому поменшало баштанних та скільки коштує шматок літньої насолоди, знають мої колеги.
Вітчизняні кавуни вже з'явилися на прилавках ринку. Наразі у продажу лише один сорт – ранній. Минулоріч же у цей період в асортименті були жовті, рожеві та без кісточки. Більшість із цих сортів з'являться, але лише за місяць, кажуть продавці.
В цьому році було холодно, і вони би вже мали би бути через декілька тижнів, але так як було холодно, вони трошечки спізнюються. Але будуть жовті і будуть без кісточки. В минулому році ще були у нас помаранчеві. В цьому році помаранчевих не буде, тому що на помаранчевих попит зовсім низький, тому що люди не розуміють його, хоча він дуже смачний і соковитий.
На ринку лише вітчизняна продукція. Привозять кавун із Одеси. Вартість його 28 гривень за кілограм.
У нас зараз, в принципі, сезон вже, можна сказати, в розпалі, тому кавун беруть, його не треба боятися, він нічим не оброблений, можна і діткам, і вагітним, всім можна. Кавун суперовий.
Диня також красується на прилавках ринку. Щоправда, її набагато менше, ніж кавуна. У продажу також лише один сорт. Традиційно вона дорожча.
Сьогодні маю диню одеську, коштує 55 гривень за кілограм. Диня сорту Амал, це ранній сорт дині, дуже смачна, солодка, до шкірочки, визрівша, гарна диня.
Хоч на прилавках багато баштанових, купувати ранню продукцію подоляни не наважуються, чекають розпал сезону.
Кавун.
Чи купували цього року такі ранні баштани?
Ні, ще ні.
А коли будете купувати?
В кінці
Місяця. Це саме такий надіжний варіант.
Мені подобається і кавун, і диня, не можу сказати.
Чи купували вже в цьому році?
Ні, ще ні.
А чому?
Ну, ще думаю, ну вже буду купувати, ну ще рано було, бо думаю, нітратів багато. Так, черешня, всяка черніка, таке, вишня.
Коли плануєте купувати?
Ну, може, на тому тижні вже буду.
Більше люблю диню, запах і смак, і ну, взагалі по солодкості він мені найкращий.
Чи вже купували в цьому році?
Ні, ще чекаю, бо це ще не та диня і не той кавун, який має бути.
Коли будете купувати?
Це буде десь або середина серпня, або вже на кінець серпень, вересень.
Ціна на баштанові залишилась такою ж, як минулоріч. Продавці прогнозують, вартість незабаром буде зменшуватись, адже сезон лише розпочався. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Одноразова виплата на суму 5 тисяч гривень на кожну дитину. Уряд затвердив програму «Пакунок школяра», завдяки якій батьки можуть отримати кошти, аби зібрати дитину на 1 вересня. Отримати допомогу можуть лише ті, хто відправляє дитину у перший клас в очному форматі навчання. Розрахована сума на найнеобхідніше – канцтовари, одяг та взуття. Як ставляться до такої ініціативи подоляни, запитали мої колеги у рубриці «Питання дня».
5 тисяч гривень, аби зібрати дитину в школу. Нещодавно уряд ухвалив таку грошову підтримку для батьків. Оформити її можна у рамках програми «Пакунок школяра» через застосунок «Дія». Чи відчутна це підтримка для батьків, на думку подолян, та як вони ставляться до цієї ініціативи?
Класна ініціатива. Так як в мене дитина йде в перший клас, то в принципі для того, щоб зібрати в школу, я думаю, що на перший час було б непогано.
Я думаю, що недостатньо. Тому що зібрати дитину в школу – це на сьогоднішній день з нашою політикою цін це дуже колосальні витрати йдуть.
А як вам взагалі така ініціатива?
Ні, ініціатива хороша, але я думаю, що того не буде.
Та я думаю, що 5 тисяч все-таки це дуже на теперішній час невеликі кошти. Але якби давали хоч те, то було б, я думаю, непогано. Але я думаю, що треба збільшити.
Як взагалі ставитесь?
Якщо вони хочуть щось серйозно допомогти, то треба давати більшу суму людям. Це дійсно допоможе, тому що один рюкзак, зараз я дивилася хороші рюкзаки для першокласок, коштують 3 тисячі гривень.
5 тисяч. Думаю, ні, недостатньо. З урахуванням того, які ціни у нас на ринку, тому думаю, що ні.
Як взагалі ставитесь до цієї ініціативи?
Не дуже. Я думаю, що батьки самі спланують і обують, і одінуть, і куплять все канцелярія для навчання дитини.
Чи достатня ця підтримка, на вашу думку?
Ну, можливо.
Напевно, добре. Добре. Хай отримують ці гроші, хай допомагає дітям і молодим сім'ям.
Чи, на вашу думку, це відчутна підтримка для батьків?
Можна більше.
А ви як вважаєте?
Хоча б мінімалку, там 7 тисяч.
Згідна. Згідна.
Футбольний клуб «Поділля» посилено готується до нового сезону. Стартує він орієнтовно із серпня. Наразі вже відомо деяких учасників, які представлятимуть Хмельниччину. Яку стратегію обрали цьогоріч та хто увійде в команду? Дивіться далі.
Підготовка у повному розпалі у футбольному клубі «Поділля» посилено готується до початку сезону, який стартує у серпні. Вже відбулося три спаринги. Тренуються щоденно, також розробляють нову тактику.
Матч – це перевірка своїх можливостей, свої моменти контроля м'яча, перехідних фаз, да, від захисту в атаку і навпаки. Тому команда працює в двохразовому режимі, да, під навантаженням, підготовка триває. І ще, ви правильно сказали, у нас три матчі, в яких ми також будемо моделювати нашу гру, плюс позиції гравців. У нас є гравці на перегляді, яких ми оцінюємо.
Разом із тренуваннями визначають склад команди. Наразі оголосили чотирьох футболістів, які увійдуть до складу.
Це воротар Пономаренко, захисник Корохов, нападник Сітало Артем і гравець середини поля Фальковський Данило. Чотири гравця. Тому ті гравці, ще у нас є на перегляді гравці.
Команда тренується у посиленому режимі, тож вболіваємо за вдалий результат подолян. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Таким 16 липня побачила команда інформаційників Першого Подільського. Більше про головні події країни та області вам продовжуємо розповідати на офіційних сторінках у соціальних мережах та, звісно, на нашому телеграм-каналі. Дякуємо вам за довіру. Бережіть себе.